Вітаю! Ми розшукуємо ось цю дівчину. Її звати Ангеліна Завадська, їй 17 років. Зникла Ангеліна у місті Херсон. Сталося це наприкінці 2022 року. На жаль, точно невідома дата зникнення дівчини, тож не виключено, що ще до звільнення Херсону її могли вивезти на територію Росії. Звісно, це лише припущення, і перебувати Ангеліна може як на підконтрольній Україні території, так і, наприклад, на тимчасово окупованій частині Херсонської області. Тож прошу усіх, хто бачить це відео, максимально уважно вдивитися в обличчя дівчини. Якщо ви знаєте бодай щось про Ангеліну Завадську, не зволікайте і одразу повідомте на нашу гарячу лінію за коротким номером 116 000. Якщо у вас немає можливості телефонувати, ви завжди можете написати нам на сайт або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Також я дуже прошу вас зробити репост цього відео, можливо, саме хтось з ваших друзів чи знайомих упізнає Ангеліну і допоможе її знайти або дізнатися про неї бодай якусь інформацію. Не залишайтеся байдужими і давайте разом спробуємо розшукати Ангеліну Завадську. Загалом після повномасштабного вторгнення до служби розшуку дітей надійшли тисячі звернень про розшук, і дуже багато хлопчиків та дівчаток зникають в окупації. Звісно, в силу зрозумілих причин процес пошуку на непідконтрольних Україні територіях дуже ускладнений, зокрема через відсутність зв'язку та паралізовану роботу поліції і служб у справах дітей. Однак загальні поради, якщо у вас зникла дитина на окупованій території, наступні. Якщо є можливість, у будь-який доступний спосіб зверніться до поліції або до служби розшуку дітей «Магнолія» та повідомте про зникнення дитини усю відому вам інформацію, яка може допомогти у розшуку. Зберіть дані про дитину, запишіть її повне ім'я, дату народження, обставини та місце зникнення. Ясна річ, по можливості знайдіть фотографії дитини і повідомте про її особливі прикмети та коло спілкування. У подальшому дотримуйтесь інструкцій поліції або консультантів гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія». Одна з таких дівчаток, які зникли на тимчасово окупованій території, це 16-річна Юля Курбель. За допомогою до нас звернулася подруга Юлі. Дівчина не захотіла спілкуватися на камеру, однак у приватній розмові вона розповіла деякі подробиці, які можуть бути важливими у пошуку. Отже, зникла Юля Курбель у місті Сєвєродонецьк Луганської області. На початку війни Юля спершу давала про себе знати, однак у березні 2022 року, коли у Сєвєродонецьку почалися сильні обстріли, зв'язок із дівчиною обірвався, і з тих пір про неї, на жаль, немає жодної звістки.
Також ми знаємо точну адресу, де жила Юля Курбель. Це Сєвєродонецьк, вулиця Гагаріна, 117А. Ось, власне, фото будинку, у якому мешкала Юля. І зараз я звертаюся передусім до жителів окупованого Сєвєродонецька. Якщо ви раптом бачите цю програму, прошу вас по можливості прийти за адресою Гагаріна 117А і розпитати мешканців цього будинку про 15-річну Юлю Курбель. Чи там вона досі живе, або ж де і з ким може зараз перебувати. Якщо ви дізнаєтеся бодай щось про долю Юлі Курбель, будь ласка, одразу повідомте нам на безкоштовну гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером 116 000. Однак водночас є дуже велика ймовірність, що Юля вже перебуває не у Сєвєродонецьку, тим паче саме на початку березня, коли зв'язок із дівчиною обірвався, у Сєвєродонецьку проводилася евакуація цивільного населення і, можливо, Юлі з батьками таки вдалося виїхати у інший регіон або навіть за кордон. Тож я прошу усіх, вдивіться, будь ласка, в обличчя Юлі Курбель. Їй 16 років, у неї світле волосся і світлі очі. Якщо ви щось знаєте про Юлю чи про те, де вона може бути зараз, телефонуйте нам на гарячу лінію 116 000. З усіх мобільних операторів дзвінки безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.